Якщо ти content creator, відеомейкер або СММник, або просто хочеш робити крутий контент прямо в своєму телефоні, то тобі обов'язково потрібен цей застосунок. Його назва буде в кінці відео. Це український A I-інструмент, що зробить все за тебе. Додає субтитри, перекладає на тридцять мов, чистить звук, покращує якість відео, стабілізує картинку, збільшує кількість кадрів і навіть робить Eye Contact Correction. Так, так, ти можеш читати текст збоку, а застосунок зробить вигляд, що ти дивишся прямо в камеру. Замість п'яти програм одна, і це лише за кілька тапів. І це застосунок Liro. Вже прямо зараз ти можеш спробувати його безкоштовно, а з моїм промокодом BARA ти можеш отримати двадцятивідсоткову знижку на річну підписку. Переходи за посиланням в шапці мого профілю та тестуй Liro абсолютно безкоштовно. А якщо сподобається, то юзай мій промокод на знижку. Liro – твій A I-редактор в кишені.